Хай Хуст нам січову славу на хвилях Тиси принесе, карпатську спом'янім державу, що в грізний час так величаво звелася, як скеля, як граніт.
Чи чули сте, рідні браття, як боролось Закарпаття, як боролось Закарпаття? 40 тисяч воювало, 40 тисяч.
Моя Карпатсько Україно, найкраща квітка на землі, лежить тепер уся в руїнах після погрому мадярів.
Понад Хустом ворон кряче, понад Хустом ворон кряче, на чужині мати плаче, на чужині мати плаче. Не плач, мамко, та й не тужи, не плач, мамко, та й не тужи, син
Згадаймо тих, що умирали, та не схилили знамена. Вони пощади не благали, вони віддали все, що мали, щоб доля усміхалась нам.
Героїв знаних і незнаних, що не зламались у борні, що муки прийняли і рани. Тих, хто з могил уже не встане, усіх сьогодні спом'янім, спом'янім.